Що як саме цього літа доля Реала може змінитися назавжди? Сьогодні ми розглянемо не просто гучні трансферні чутки та офіційні новини. У нас є інсайди від провідних джерел, свіжі плітки та справжні закулісні деталі, які ще не потрапили на перші шпальти газет. Чому Вінісіус може раптово залишити Мадрид? Хто насправді претендує на Родріго? І який несподіваний клуб націлився на Луніна? А головне, як ці рішення вплинуть на всю стратегію клубу на роки вперед. Дивись до кінця, щоб не пропустити все найцікавіше і першим дізнатися, що насправді відбувається у таборі королів європейського футболу. За останні сезони атакувальна лінія Реала стала справжньою вітриною зірок. Кіліан Мбаппе і Ендрік, які приєдналися минулого літа, лише посилили конкуренцію в атаці. Однак зараз у центрі уваги зовсім не новачок, а Вінісіус Жуніор. Незважаючи на двадцять два голи у п'ятдесяти восьми матчах за минулий сезон, його майбутнє на Сантьяго Бернабеу під питанням. Іспанське видання «Фічахіс» повідомило про потенційну пропозицію від неназваного клубу Саудовської проліги, яка оцінюється в рекордні триста п'ятдесят мільйонів євро. Це значно перевищує нинішню ринкову вартість Вінісіуса у сто сімдесят мільйонів. І якщо така пропозиція дійсно надійде офіційно, Реал буде змушений її розглянути, адже йдеться про суму, здатну змінити трансферну стратегію клубу на найближчі роки. фор фор ту, який включив Вінісіуса до трійки найкращих лівих вінгерів світу, підкреслює, що отримані гроші дозволять мадридцям завершити трансформацію складу. Це змінить шанси Реала повернути собі чемпіонський титул у Барселони в новому сезоні. Окрім фінансової привабливості, на рішення щодо можливого продажу впливає ще один фактор – нестабільність Вінісіуса у поведінці поза полем. За інформацією джерел, у клубі не всі задоволені певними вчинками і епізодами, пов'язаними з бразильцем поза грою. Також варто враховувати, що переговори щодо нового контракту з Вінісіусом фактично зайшли в глухий кут. Він вимагає зарплату вищу, ніж у Мбаппе, а це стеля, яку клуб не готовий перевищувати. Контракт гравця закінчується через два роки, і якщо домовитися не вдасться, Реал може залишитися ні з чим. За даними Football Transfers, гравець уже отримував пропозицію особистого контракту з Саудовської лізі на загальну суму близько один мільярд євро за п'ять років. Колосальні цифри навіть за сучасними трансферними мірками. Також Ліверпуль проявляє обережний інтерес і може підготувати пропозицію в районі ста тридцяти мільйонів євро. Але у порівнянні з саудовськими сумами це крапля у морі. Поки що Реал офіційних пропозицій не отримував і на рівні клубу продовжує стверджувати, що Вінісіус не продається. Однак затяжні переговори, зростання конкуренції в атаці та величезний потенційний заробіток можуть змінити ситуацію. На сьогодні ситуація виглядає так: якщо пропозиція із Саудовської Аравії надійде в реальній формі, у керівництва Реала буде дуже серйозний привід задуматися. Це не просто трансфер, це поворотний момент в історії клубу, здатний кардинально вплинути на стратегію та склад команди на роки вперед.
РеалМадрид знову націлився на одного з найкращих опорників світу – Родрі. Цей інтерес уже викликав помітне занепокоєння у МанчестерСіті. Там розуміють, якщо Флорентіно Перес запустить свою фірмову трансферну машину, ситуація може швидко вийти із-під контролю. Зараз у мадридців є два шляхи. Або спробувати забрати Родрі вже цього літа і запропонувати велику суму в останні дні трансферного вікна, або почекати сезон і забрати ставку на наступному етапі, коли у іспанця залишиться всього рік за контрактом. Сценарій із покупкою вже зараз може обійтися Реалу більш ніж у сто мільйонів євро. Це чималі гроші, особливо з урахуванням того, що Родрі нещодавно переніс серйозну травму коліна і лише відновлюється. З іншого боку, для МанчестерСіті такий варіант може стати привабливим. Отримати вагому суму за двадцятидев'ятирічного гравця, не чекаючи його відходу на правах вільного агента через два роки. Реал до того ж чудово вміє працювати в режимі останньої хвилини. Ми це вже бачили на прикладі з Мбаппе, коли вони були готові викласти сто вісімдесят мільйонів Пе Ес Же, щоб обігнати конкурентів. Перес провертав угоди у найнесподіваніші моменти з Роналдо, Бейлом, Модричем. І якщо він справді вважає Родрі ідеальним елементом для нового центру поля, значить, така операція точно в розробці. За інформацією Кадена Сер, Родрі – безальтернативний варіант для Реала на цю позицію. Його вважають єдиним, хто ідеально впишеться в гру команди. Контракт із Сіті діє до двадцять сьомого року, і клуб не збирається відпускати свого лідера. Та й сам гравець щасливий у Манчестері, нікуди не поспішає і не висловлює бажання піти. Але у футболі, особливо на такому рівні, усе може змінитися в один момент. За оцінкою інсайдерів, якщо угода відбудеться найближчим часом, то йдеться як мінімум про суму в сто мільйонів євро. В іншому випадку Реал може просто почекати. До наступного літа ціна на Родрі може впасти до шістдесяти мільйонів, особливо якщо він не продовжить контракт. До того часу гравцеві виповниться тридцять років, і він увійде у фінальний рік угоди. Це серйозний важіль для мадридців. Фабріціо Романо зазначив, що переговори по Родрі, якщо й ведуться, то максимально приховано. Це означає одне – Реал уже почав підготовку до удару. Зараз або через рік, але Родрі розглядається як ключова ціль. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо. Паралельно зі спостереженнями за ситуацією навколо Родрі, мадридський Реал почав активніше розглядати й інші варіанти підсилення центру поля. Одним із ключових імен, які опинилися у шорт-листі Хабі Алонсо, став півзахисник Інтера Ніколо Барелла. За даними Sport Illustrated, станом на сьогодні Барелла входить до списку пріоритетних цілей Реала. У клубі вважають, що його ігровий стиль ідеально впишеться у проєкт Хабі Алонсо. Італієць відрізняється високою інтенсивністю та здатністю контролювати темп ігри. Саме такі якості цінують у мадридському півзахисті. Інтерес до Барелли підтверджують інсайди від Deadline Deadlife та Madrid Universal. При цьому зазначається, що Реал не готовий переплачувати. Клуб вважає ціну понад шістдесят мільйонів євро завищеною, попри ринкову конкуренцію. Нагадаємо, що Інтер визначив свою мінімальну планку від шістдесяти до шістдесяти п'яти мільйонів євро. Втім, попри інтерес з боку Реала, сама угода поки що залишається малоймовірною. Видання Семпре Інтер підкреслює, клуб не прагне розлучатися з одним із своїх ключових гравців.
особливо з огляду на нові тренерські ідеї та плани на сезон. Більше того, будь-які пропозиції, що не відповідають повній трансферній вартості, в Інтері навіть не розглядають. З іншого боку, Реал може створити простір для маневру, якщо вирішить продати когось із атакувальної групи, наприклад, Родріго. Положення Родріго у мадридському Реалі залишається невизначеним. Як повідомив Фабріціо Романо, бразилець справді любить клуб і не раз підкреслював свою прихильність до Мадрида. Однак його роль у команді з приходом нового головного тренера Хабі Алонсо поки що не до кінця ясна. Керівництво Реала веде внутрішнє обговорення, і якщо надійде гідна пропозиція, вони готові розглянути його продаж. Одним із головних претендентів на Родріго став Ліверпуль. За даними А С, чотириста сорок два та І С Пі Ен, англійський клуб розглядає бразильця як ідеальну заміну Луїсу Діасу і навіть, за словами деяких джерел, бажає взяти реванш за минулі трансферні поразки від Реала. Пропозиція може становити близько ста мільйонів євро. Саме стільки, за інформацією чотириста сорок два, вимагає мадридський Реал. На тлі переговорів Ліверпуля до трансферної гонки приєднався і Тоттенхем. За даними The Sun та А С, лондонці планують запропонувати близько дев'яноста мільйонів євро, роблячи ставку на давні дружні стосунки з керівництвом Реала. Проте поки це лише намір, без офіційної заявки. Продаж Родріго не лише звільнить бюджет для нових трансферів, але й дасть більше гнучкості під час перемовин з Інтером. Таким чином, до кінця липня двадцять п'ятого року ситуація виглядає так. Ніколо Барелла – потенційна, але не пріоритетна ціль для Реала. Основний фокус, як і раніше, Родрі. Але якщо угода по ньому затягнеться чи зірветься, Барелла може стати одним із перших альтернативних варіантів. Все залежатиме від того, наскільки гнучкою виявиться позиція Інтера і як швидко Реал зможе звільнити ресурси для нової великої покупки. У цьому контексті трансферна стратегія вершкових залишається виваженою та розрахованою. Клуб діє холоднокровно, вичікує та прораховує кожен крок, аби не допустити помилок у ключовому для майбутнього центру поля трансфері. Андрій Лунін може змінити клуб вже в це трансферне вікно. За інформацією OneFootball, МанчестерСіті серйозно розглядає варіант із придбанням українського воротаря і вже веде активні переговори з цього приводу. Інтерес до Луніна викликаний тим, що Едерсон наближається до завершального етапу своєї кар'єри, а Гвардіола шукає надійного і перспективного наступника. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять Лунін провів на лаві запасних Реала, проте у тих чотирнадцяти матчах, у яких виходив на поле, він продемонстрував високий рівень гри. У його активі шість сухих матчів, вісімдесят шість відсотків точних передач і впевнені дії на виходах. Він проявив себе як грамотний голкіпер, який впевнено контролює штрафний майданчик і добре відчуває гру, що особливо важливо в командах із високим пресингом, як у Гвардіоли. Контракт Луніна з Реалом діє до тридцятого року, однак після продовження угоди з Тібо Куртуа мадридський клуб не виключає продаж українця, особливо якщо надійде серйозна пропозиція. За даними The Hard Tackle, Ман Сіті готовий запропонувати близько шістдесят мільйонів євро, сорок мільйонів базової виплати та ще двадцять мільйонів у вигляді бонусів. Для Луніна перехід у Манчестер може стати шансом нарешті зайняти позицію першого номера у великому клубі. Попри роки в Реалі, він так і не зміг витиснити Куртуа та отримати стабільну ігрову практику. У Сіті, навпаки, може з'явитися можливість стати новим лідером оборони на багато років уперед.
Ось такі новини і чутки зараз вибухають навколо Реала. Але що буде далі, вирішиться зовсім скоро. Підписуйся, щоб не пропустити ексклюзивні інсайди і свіжі плітки прямо з Мадрида. А в коментарях обов'язково пиши свою думку, хто має залишитися, а кого вже час відпустити. Попереду ще більше несподіваних поворотів. Не перемикайся, наступний випуск уже на підході.